Дівчата, відкидайте усі інші доріжечки. Ось ця доріжечка буде вам і для зала, і для спальні. Сьогоднішнє замовлення саме доріжка для спальні. Просто бомбезна. Ану перегляньте. Ми назвали її французька класика, сучасна французька класика. Просто бомбезна, сірі відтінки. Ви зараз побачите, вона виглядає просто неперевершено. Доріжка, яка буде приносити вам задоволення, ви побачите. Подивіться, яка краса. І що тут у нас? Опа! Шикарна бомбезна класика в сірих відтінках. Ви бачили таке? Неймовірна класика. Дотроньтесь до неї, дотроньтесь ближче. Прийдіть, будь ласка, подивіться, 3D об'ємний візеруночок. Ниточка переливається, під ніжками просто приємно ступати. Коврова основа. Подивіться, яка класнюча, класнюча коврова основа. Вона, як то кажуть, пахне хлібом, натуральна коврова основа. Ниточка бомбезно обшита, поліестерова ниточка оверлок. Подивіться, яка краса. І, до речі, до цього великого килима у нас ще брали до замовлення в спальню прикроватний килимочок. Точно такий самий. Тому ми вже знаємо, які доріжечки вам підібрати, щоб вам було приємно по них ходити, гарно прибиралися і виглядають досить бомбезно. Якщо ви думаєте, що вам потрібно щось потемніше, є і потемніше. Сіренька гілочка, сіро-графітова гілочка в темних відтіночках. Подивіться, будь ласочка. А це взагалі йде бюджетна коврова доріжка. Ну, виглядає достойно. Дотроньтесь до неї, подивіться, будь ласочка, гарна, приємна ниточка, контрастові відтіночки, яку будуть вам гарно підходити і в спальню, і в зал, і навіть на кухню. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ.